Да це повна лабуда.
В смислі?
Самий чи- чистий серед бомжей.
А когда Сахи... Це реально ти вважаєш смішним?
Я в тебе виграю в пустині, в снігу. Типа.
Сьогодні ми поставимо учасникам гурту «Ziferblat» серію запитань. Кожен має підняти табличку з ім'ям того, хто, на його думку, найбільше відповідає цьому опису. І, можливо, хтось дізнається про себе щось нове. Отже, хто з вас? Хто з вас має таємниці від гурту?
Таємниці від гурту, лол. Блін, не знаю.
Так, а як ти можеш про себе таке казати, ти маєш таємницю?
А чого ти, а вони мають дивитися, що я показую?
Ну, певно, вже можемо. Просто виходить, що ти знаєш про свою таємницю і кажеш про неї.
А ти що показав? Ну, бач, два один. Головне виграй.
А ти що показав? Мене?
Да.
Що?
Бо ти не знав про Top Gun Maverick. Про Top Gun Maverick.
Хто найбільше запізнюється?
Та.
Ну, та я ж понял, да. Да, Вов, Вов, спасибо, я тебе показываю.
На тебе, на.
Да, да.
Хто найбільш романтичний?
Это как это так часто заграло?
Хто, скоріше за все, заплаче від перегляду фільму?
Клас, клас! Ну так, ну то ми, тому що, тому що це сентиментальні старігани тут зібралися, повірте.
Всі себе вибрали, бо, бо всі наодинці.
Типа це правда.
І від якого фільму ти плачеш? Top Gun Maverick?
Чувак, трансформери третє. Іменно третє.
Що з третіми трансформерами?
Понятия вообще, я не знаю, чи воно вообще є. Це я просто...
Є, напевно, я не...
Далі, далі. Бліц! Це бліц!
Хто найбільш неохайний?
Ну,
То ясно, це ж.
Хто з вас найдовше збирається?
а...
Я не, я не знаю, але мені здається, що... Ні, просто це питання не про запізнення, а про збирання. Ой, про збирання. Мені все-таки здається, що отак.
Я встаю за дві години до того, щоб вийти, і все одно виходжу пізніше.
То же саме.
Я, я теж думаю про Федю, що от.
Я збираюсь дуже довго.
Хто з вас найбільший чистюля?
Ну це, розумієте, це по градації, ну, типу, лохов. Тобто, ну, типу, він найбільше сюрі серед лохів.
Ні, ну ми оба Феді вибрали, ти мене, це пац...
А, а, я думав, всі вибрали Валю, я тут кажу.
Ні, ну він реально, типа, такий.
В смислі?
Самий чи- чистий серед бомжей.
А когда Сахі... А когда Сахібов з ним жив, в смислі?
Так це ж хіба зараз з ним не живе, ну так і все в порядку.
А, ну так це, це дякую, скажи дівчині, а не, а не йому.
Та ні, він... Чувак, він сам прибирає, оце ходить одразу посуд миє. Ти про що?
А ти розказуй, типу, килимочок не так оце, що це?
Хто має найбільше ритуалів перед виступом?
Ритуалів.
Це сто відсотків.
Та блін, я думаю...
Ритуалів?
Які?
Ритуальні послуги, Валь.
Які в тебе ритуали? Ну які?
Ух, ти купа їх, Валь. Ти про них дізнаєшся кожен раз по-новому.
М, Він сказав, я не знаю. А ти що вибрав? У тебе які ритуали?
Та ні, то що ти б'єш от палицями своїми, це не
Ти,
Це не
ритуал.
ти, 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 ти
ритуал.
Це це забобон.
теж не знаєш, ти теж не знаєш.
У мене нема жодних.
Може, ти плачеш в туалеті, я знаю, а?
Піва п'ю. Все, нема ритуалів. Топ Ган Меверік може подивитись. <laughs> Ти вообще.
За що ти цей мімік?
Ти це просто, типа, вони з Марго сиділи, типу, да нормально, типу, давай вони так літають, стріляють, Том Круз, там, е, старий Вел Кілмер. Я такий, да це повна лабуда.
На назва якась Top Gun Maverick.
Та це культове кіно насправді.
Хто частіше за інших використовує емоджі?
<laughs>
Емоджі.
Ну ладно, ну ж.
Ні, ну подождите, ну які емоджі?
А, ні, ні, все ж таки, да.
Я можу порахувати взагалі на пальцях одної руки, скільки разів в житті я взагалі використовував.
Я взагалі не використовую. Я досі використовую дві точки дужку.
Ну, я, я не знаю, Валя не користує емоджі, у нього на, а у нього з'явився телеграм-премію, у нього дуже смішна оцей.
Вчора він закінчився.
<laughs> Да? Тебе там буде...
У мене стояла
Я через це поставлю Валю, бо тебе там була дуже смішна качка, яка за, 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 за решіткою тюремною, да.
за гратами. У мене качка за гратами. А у тебе просто якийсь має.
У мене справа, типа...
У кого найкраще почуття гумору?
Easy. Easy, це соло, друзі.
Пойміть, перед своїми е, людьми от вдома ми просто...
Ні, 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 ні. Чувак.
Ну, ну, типа, ну, типа, тут, чесно, я от поставив би Валю, но не можу, почему? Тому що Валя, коли от ми включаєте камери, він інколи несе, типа, я такий, типа, це реально ти вважаєш смішним?
Чувак, ні, я.
От ти пам'ятаєш, ми у нас, у нас би, у нас би, у нас...
Я виграю в тебе в пустині! Я в тебе виграю в пустині, в снігу, чувак, будь-де, вообще, любої температури.
Помни, когда мы прийшли на співбесіду до Тулєвої, ти просто ніс е, е, гумор просто отак.
Ну я не вмію. Ми з цієї пісні в фінал не пройдемо. Це буде перший непрохід України в фінал.
<laughs>
Ну, да. А ти що, Федір? Ти?
Ой, добряк!
О, ти чо? Ти що, всіх трьох вибрав? Нагадай, яку твою найкращу шутку.
Сьогодні ми поговоримо з вами про булінг.
Зараз, е, я думаю, що має бути одноголосно. Е, Хто найбільш сконцентрований на перемозі в іграх та конкурсах?
Я в тебе виграю в пустині, в снігу, чувак, будь-де.
Да, це не важко. Ну, правда, дивись, концентрація не допомагає. Типа, про, про, він, він програє все, я не знаю, там, ну...
Ні, я, ну, ой, sorry, я, ну я програю.
Хто постійно сидить в телефоні?
Чувак читає всі коменти єврофанів. Типа, come on.
Та я насправді ми всі сидимо в телефоні.
Ні, ну я найбільше.
А що тоді ти поставив?
Все. Стоп! Дякую.